Страхування від непередбачених обставин. Відшкодуємо. Європейський страховий альянс.
Каждый интеллигентный мужчина должен отдыхать либо с интересной женщиной, либо с интересной газетой. А ее, как и женщины, должно быть много. Каждую пятницу все самое интересное о спорте на двадцати страницах цветного еженедельника «Спортэкспресс. Неделя». Неповторимый уикенд с вашей любимой толстушкой.
Тверде зерно дає життя, досвід дає повагу, а майстерність дає всесвітній успіх. Паста Зара. Класичні італійські макарони відомі понад сто років у світі. Паста Зара. Смак добробуту.
Його величність футбол на каналах «Спорт». Усі матчі російської прем'єр-ліги. Щотижня в огляді туру. Не пропусти жодного голу на «Спорт один». Феєричний королівський футбол. Слива м'ячів, безкомпромісна боротьба, гострі тактичні побудови. Усе це у яскравій голландській Ередивізії. У неділю П С В Феєнорд. Російська футбольна професійна ліга на каналах «Спорт». Легендарні клуби двох столиць і амбітні завойовники з півдня та сходу. Тільки найкращі матчі кожного тижня. Не пропусти жодного голу на каналах «Спорт». У середу Рубін Зеніт, Кубань Краснодар. У суботу Кубань ЦСКА. Сторічні футбольні традиції, віддані вболівальники, справжня Англія. Для справжніх шанувальників його величності футболу. Skybet Championship у прямому ефірі на Спорт один. У п'ятницю Фулем Уотфорд. У суботу Віган Норвіч.